Люди втрачають людяність. Я зараз вам поясню, про що я. Вчора було велике свято, і ми один одного поздоровляли, казали «Христос Воскрес». Я отримав тисячі повідомлень на телефон, e-mail, месенджери. Але, на жаль, дуже багато, чи не більшість, це листівки. Листівки, і що саме цікаво, одна і та ж листівка, яку пересилають один від одного. Мене це бісить. Люди забули те, що можна написати від себе два-три слова. Люди цього не роблять. Я завжди пишу від себе повідомлення і відправляю, якщо я хочу когось привітати. Люди, ви забули, як дивитися один одному в очі і отримувати тепло, те от людське тепло. Коли я отримую цю листівочку, яку вже переслали двісті п'ятдесят шість разів один одному, то я розумію, що ця людина не поважає мене. Це воно просто галочку ставить, ну, типу, я ж тебе привітав. Не робіть так. Згадайте про те, що ми люди, що у нас є людське тепло, що ми можемо дивитися один в одному в очі. Про те, якщо нам важко, то можна просто один одного обійняти. З кожним днем оці штучні інтелекти, вони намагаються нас замінити. Я не здивуюся, якщо скоро ніхто нікого ні з ким вітати не буде, не будуть розмовляти, будуть якісь там роботи, які все за нас будуть робити. Люди, так не можна. Я вас дуже прошу, не лінуйтеся написати від себе три слова, і людина отримає величезне задоволення, коли ви її привітаєте саме так. Мені цікава ваша думка, напишіть в коментарях, може хтось по-іншому вважає, а може когось я зачеплю і все ж таки ви не будете відправляти оці листівочки після цього відео, а просто напишете два, два слова. Вітаю з днем народження, вітаю зі святом. І це дійсно людина буде розуміти, що ти її привітав. Христос Воскрес!